Доброго дня, шановні аграрії! Хочу вам розповісти про соях від компанії Елiта Селект Саксон. Знімаю я з Харківської області, Близнюківського району. У нас був класичний обробіток ґрунту. Бачите, чистенько, де-не-де є бур'янчик, але то не така велика проблема. Осіння вспашка, весняне закриття вологи, дві культивації і посів. Сіяли ми соях приблизно десь десятого травня дві тисячі двадцять другого року, шістдесят п'ять тисяч сім'ян на гектар. Оприскували ми препаратом Gold Start, якщо не помиляюсь, п'ятдесят грам на гектар. Одна прополка. Ну і, до речі, сонях витримав, сонях витримав Gold Start на дванадцять з плюсом. Заразихи у нас немає. Я вам покажу все по корінчиках, не те, що десь ми там вибирали. Ось сусідній рядочок, бачите? Її взагалі немає. О, бачите? А, купували ми чотири посівні одиниці, два мішки преміум класу і два мішки екстра. Різниця, в принципі, відсутня взагалі. Сонях гарний. Ми довольні в цьому році, як ніколи. Ми дуже рекомендуємо компанію Елiта Селект. Дякуємо їм. І хочу вам сказати, підписуйтесь на хлопців, ставте лайк, натискайте колокольчик. Всім гарного врожаю. Слава Україні! Тримаємося, все буде Україна. До побачення!